Всім привіт, давно не записував турніри, не люблю ці тройки. Чи п'ятерочка, мене швидкий, хорошо повоювати. Грав, грав нормально, а вчора сандалив 4 бої підряд. Ну от буває таке, що не йде і все, немає цих 6 камнів, хоч ти плюнь, хоч не знаю, що зроби. От. Ну, таку команду я граю, в мене в основному все напирається на те, щоб контролити, скажімо так. Щоб десь заткнути когось і так далі. Так, що тут у нас бабка? Бабка, а цей дід ще один хід, да? Можна якось попробувати так, щоб вийти на щось цікаве, наприклад, на три фіола. Давайте, вроді вона не хоче накладати ніяких в штани. Ну, давайте прокинемо, бо я знаю, це зараз вона не хоче, через схід вона вже захоче. От, типа цього. Непонятно, що тут робить ця тройка, ну, можливо, якийсь є там суперзадум, я, чесно кажучи, його поки що не викупаю. Фу, нічого собі так хорошенько прокинули, я ж здивований, якщо чесно. Вбираємо знову бабку. Немає в мене сил вивчати ці нові ніки, вони створюються дуже бігом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте ще накинемо. І що в нас є? Щось шестерки ніяких не бачу. Жовтих нема. І остальних теж щось немає. Ну, блін, зелених. Зелених. Можна зелених попробувати зібрати. Ну, давайте прокинемо троєчку, щоб вже вовк точно не походив. Окей. І тепер що в нас є? Що в нас є? Непонятно. Треба тройку жовтих або шестерку фіолів. Давайте шестерку фіолів, вона якось не так безоблачно, тільки аби без комбо. Шикарно. Цих пінгвінів наражали, вони, кстати, жирні, наскільки я пам'ятаю. Да, на той момент, як вийшла ця, не пам'ятаю, Нур, по-моєму, так. Вона доволі таки був упітаний. Так, що в нас? Що в нас? Що в нас? Всі заткнуті, так більш-менш. Давайте ж жовтого вовка заткнем. Бо він щось не дуже хоче затикатися. Окей, отлично, отличненько. Буде довгий бій. Ну, всі в мене бої такі, немає в мене яких-то імбалансних. Дивлюся, як ребята грають в моєму альянсі, дивлюся, як Спарта грає. Коріш мій, в нього є цей червоний з Атлантиди останній, просто, блядь, монстри реально розривають от в одну калітку. Він просто виносить без всяких там яких-то, скажімо так, питань. Виносить Двох-трьох, може, героїв спокійно. У мене таких немає, приходиться оце ковирятись. Ну, також, що хочеться сказати, ввели цю лігу, теж я її пограв. Ну, блін, добре, що там немає ніяких цих бонусів, бо, навірно, я би там би не втащив взагалі нічого. Вже почали попадатись мені такі серйозні, скажімо, оборони, я почав заливати по чуть-чуть. Ну, от. Що скажу, класно, що вони, в отличие від того, що я думав, я десь читав інформацію, не пам'ятаю, на сайтіку, що вони не будуть зараховуватися в набіги, але ні, вони все-таки зараховуються, і це супер класно. О, він ще й наносить атаку, цей піздюниш. Я щось цей момент, чесно кажучи, упустив. От. І, по суті, не треба набіги грати. Ну, крім того, ну, не набіги, а ну да, і набіги не треба грати, і деякі якісь пункти виконуються з цей путь доблесті, і ви поняли, про що я. А от, це якби великий для мене плюс, бо я особо не хочу витрачати час. Але реально 10, блін, атак за день, плюс 5 на турнірі, плюс на війні 6. Це виходить, блін, тільки на ПВП частину цієї гри, виходить, треба витратити 2 години, не менше. Знаєш, ну може хто там моно грає, я причому почав задумуватись, щоб повернутися на моно, щоб швидше це все відігрувати, бо реально просто такі бої, і по 2-3 години витрачати, бляха, на цю гру. І в мене реально особисто немає. Я не знаю, як там вас. Можливо, хтось, знаєте, навпаки, от є задроти, які сидять, і вони там все пройшли, і їм хочеться пограти, а нема що проходити. От є такі, навіть я от дивлюся моїх колег по альянсі, вони то поприходили, то попроходили. Ці, блін, додатковий сезон Атлантиди там вже на сложному проходять. Я дивлюся, йоб твою мать, ви що, люди, блядь, коли ви це все встигаєте? Я там на легкому щось там до половини пройшов того, що відкрите. Реально кажу, блін. Жорстко. Я не пам'ятаю, що робить цей принц лягушка. По-моєму, щось ядом травить, він повільний. Треба було щось взяти, щоб з мене зняли, бляха, не подумав. Вже нажав бій, тоді думаю, ладно, давай попробуємо захилитись, типа того. Коротше, ліга, скажімо так, якщо не дадуть серйозних нагород, тобто хороший відсоток альфа-розлімів, я думаю, що должні його сюди вести, ну того, що без альфа-розліма, ну, навіть без звичайного розліма, ці вже герої просто не грають, ребята, просто не грають. Так, надо фіолів, є тройка фіолів, давайте, мабуть, зробимо наступним чином. Тройку ми прокинемо сюди. Надо було зеленого. Надо було зеленого використати, ладно, буде вже так.
Ні, не треба було. Вот. Ну, реально, я не знаю. То тоді я в цю херню грати не буду. Ну, я кажу так, як є. Як сказав Тарчик з нашого альянсу, потішити своє его разочок, да, можна. Но на постійній основі цю чепухню грати, ну, блядь, пацани, вибачайте. Так, давай, наверное, ми цю приберемо обезьянку і попробуємо Вівіку все-таки заштормити. Не, жирна якась вона слишком для нас оказалась. Вот. Якщо будуть нагороди, типа 20 емблемок чи там 50 емблемок і ще там щось, типа лопушки, сірі жетони, то, пацани, хай йдуть вони к єбеній матері, я на це витрачати час не буду, навіть реєструватись не буду в ту лігу, щоб вона мені там не висіла. Вот. Але якщо будуть хороші нагороди, ну от вміють, согласіться, вміють в пазлах розробники хорошу ідею засрати. От реально лутом. Пам'ятаєте, да, ви всі? От. Так само, дивіться, зараз же ще є ці війна трьох королівств, це ж теж куча часу. Я хрен його знаю, я не знаю, як це все встигати. Для задротів, навірно, вони там, або я не знаю, для яких-то китайців, які сидять в тюрмах, там відбувають свій срок. Для них це заєбісь. Вони собі там грають і думають: ой, як хорошо, є чим зайнятися. <laughs> Ну, бляха, людям, які працюють, яких є сім'ї, знаєте, я хрен його знаю. Ну, в мене реально на це часу, бляха, не вистачає. От. Тому, можливо, як зроблять вони цю лігу цих злодіїв десь перший разочок я ще поучаствую, щоб подивитися, чисто роздуплитися, ну, на якому уровні я граю. Я вже розумію, що я не в топ-100, це альянс, ну, мені там робити нічого. Це, знаєте, я не знаю, вже, мабуть, півроку, скажімо так, не можу це зрозуміти, але вже до мене доходить, я не можу бити, реально не можу бити сильні оборони, топові оборони я не можу бити зараз. От. То хочеться просто подивитися, хоча б в якій частині цього серверної двіжухи, скажімо, я знаходжусь. От це мені було б цікаво. Один раз пройти, і надіюсь, це буде. Бляха, ну, куди ж ти? Ладно. Один раз пройти, це буде, да, цікаво подивитись, а на постійній основі, блядь, ну на що вони зробили по ці 10 атак, чесно кажучи, я щось затрудняюсь сказати, ну, блін. Якось так. Ще, кстати, звернув увагу, можливо, треба було це показувати на лігі, але я щось її якось так за сьогоднішній день по шуріку, по пару цих боїв щось старався там відкалдирити. Що хочу сказати, звернув увагу, що там можна міняти оборону, <laughs> блядь. Там є ця кнопка, да, ребят. Можливо, хтось такий самий, блядь, снайпер одноглазий, як я, блін, що не побачив цього. Поміняв я свою оборону, то там в мене взагалі щось вона була в Є, це вже це навіть піднялося чи щось типу того.
Так що хто дивіться, аналізуйте, міняйте щось. І дуже ще хотів сказати, що по цій лігі. Ну тут, понятно, на турнірі, що тут 6 камнів зібрав і вперед, не зібрав, значить ти програв. А от, ще хотів сказати по цій лігі, що дуже важливо дивіться на бонуси. Оті герої, типа новорічні, типа барди, по 30 бонусів, ну реально грає велику роль. О, дивіться, шестерка, шестерка, бачу фіолів, зараз зберу їх через отаке комбо. От. Дивіться, коротше, якщо є у вас можливість виставити якусь нарцису, якусь ще когось, то виставляйте. Один хід, як завжди. Ну да. Так, троєчка жовтих. Давай. Чинс. І якось так. Ну давай, поїхали. Подивимося, кого заколдуємо. Тут теж тройка, навіть не тройка, тут хуфу, в принципі, і под цей. Так, ну що ми? Ми що, тройкою? Ну, вроді, блядь, є комбо. Ні, нема. Синіх подумав, що зараз з'їдеться. Не хотів дуже, щоб. Так. Щоб він хілив, скажімо так, бо, блін, це буде бій опять на 10 хвилин. Є ще Ліду заткнули, вообще шикарно. Так, давай його уберемо і будемо пробувати знайти ще чуть-чуть фіольчиків. Де це я тільки що так вроді побачив? Таке щось. Ну, ні, не то. Не то пальто, і лев цей зарядився. Блядь, я десь провтикав, хто що зробив, хто це зробив. Мама мія, ну зараз будемо получати, що робиш, що зробиш. Ну, надіюсь, треба захилитись, різко треба захилитись. От сука! 700. Сучий комітет, давай захилюємося. І фіол під'їхав, на жаль. Такс. Є зелений, є жовтий. Хорошо, зараз ми отак чуть-чуть прокинемо. Так. Сучониш, диви, як насікає, насікає, ганджубастий. Так. І жовтий є в Хуфіча. <laughs> Не хотілося б, блядь. Тройка, тройка, скільки? Опять один хід. Шо, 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 шо? А, це ж вже не така насмішка. Пошел ти. Давайте, хорошо, через нього тут зіграємо. Фіолами. Щось я заганджубасився реально на рівному місці заговорився і провтикав, що волк уже заряджений. А взагалі, по суті, Людвіг це така шляпа. В обороні вже, ну, не знаю, мені лично він не улибається.
Але, тем не менее, якщо зараз Хуфу не заткнем, то Вовк зробив би цей бій. Ну давайте попробуємо, може, тройка вийде вихилитися. Ой, тройка, гатор. О, скотина. Диви як. Хтять вони її все-таки зажопіти. У мене всі такі, ребята, бої. В мене, я ж кажу, повторюся, немає тут таких топорів. Реально ні одного героя такого, знаєте, колись я зловив Альфріку, як тільки вона вийшла, як я нею там іздівався, всіх мочив. Реально, от вийшов герой, і тільки вийшов, якщо герой, він, ну, нормальний для вас підходить, і ви можете його вкачати, ребята, качайте. От зразу тільки вийшов, качайте, граємо, він тоді іграбельний. Через, не знаю, 3 місяці, 4. Все, це буде просто ключ. Це вже буде не то пальто, скажімо так. Блін, нащо треба було добити і в пустоту кинути. Ладно. Ой-ой-ой-ой-ой, Хуфіч, батя. Щас нам він може закінчити бій. Ні, не хоче він закінчувати бій, хочемо пограти ще. Так, фіолів нема, жовтих нема. Червоних чуть-чуть есть. Ой, опять пасивкой зарядив, скотина. Вот. Щось я собі, ви знаєте, ну от реально нахожу і нахожу ці приключення. Я не знаю. Диви, диви, що робиться. Нахожу і нахожу ці приключення, я навіть не знаю. І волк тут, ну волка ми зараз шльопанем з тройки в пустоту. Надіюсь, отак. Не должна яке комбо бути. Оп. Оп. Та ні, якась опять жопа виходить. Ну що таке? Ліда, Ліда, боже, боже. Що ж ти робиш? Так. Зараз ми постараємось. Що у нас? Постараємося Ліпіоту його викинути. Блін, 15 хвилин. Ребята, хотів, звісно, щоб відосик був покороче. О, то це ще кацап, йопте! Убити! Падлу. Диви, як хорошо все. На букву Х, но не хорошо получается. Так, скільки там ще? Два ходика. Два ходика. Ну, в принципе, что? Давай так. Попробуем. Сьогодні я бачу, Хуфічу відключили ладошку. Правильно, в санкції на кацапів, блядь. Такс. Ну, давайте ще підхилюватись будемо починати, бо щось так якось. Все, притягнули. Бокопорний бій вийшов у мене, міг я вже його закінчити давним-давно.
От, але завтикав я за вовка, і от до чого це все привело. Давайте, давайте ускорятися вже 4. У мене все на цьому, на лігі та сама херня. У мене там ще довше, я там в два хіла і граю, у мене там Гатор і Аріель, як сказав Тарас, другий Тарас, не той, що перший. Як сказав Тарас правильно, що кажу, блін, ребята, ви там получаєте бонус за швидкість, там хтось каже, ніхіра собі, я думаю, там чуть ли не сотку зрублють. А в мене ноль завжди, ноль, коротше, ще не одного боя. І сьогодні теж <laughs> я не отримав, коротше, ніяких бонусів. А я реально дуже довго висікаю, знаєш, і там Спарта каже, дай ну я, блядь, подивлюсь, що ти там возишся, знаєш. А він дивиться, я трьома героями одного не можу вбити своїми трьома героями, не можу в обороні вбити одного героя. Прикиньте, ультую, а два остальних в мене це хіли. А от, у нього ці гестальди, ці ще там ще якісь бомжи. От. Та й таке, коротше, да, поплакався вам, дякую за увагу. Силочку на донат знизу, не знаю, десь на Новий рік я хотів би якусь щось крутити. Вже почти назбирав на X10, але чувствує моє серце, що буде очко. Давайте подивимось по лігі. Отаку взяв оборону, чисто по приколу Локі поставив. Давайте подивимося, що там оборонка. У мене вона була перші 3 дні є взагалі. Чи щось типу того. Що зараз? Це вилізло, подивись, ну я фіг його знаю. Ось така оборонка. Зато це хорошо тестувати свою оборону, ребят, ви знаєте, от я собі виставив таку, поки ну, щось є. От такі в мене, бачите, я відіграв сьогодні всі атаки. І давайте глянемо на турнірі. Ну, на турнірі в мене оборона чітка, ашечка. А ні, хтось виграв. Хтось виграв, така оборона. Стандарт мій любимий, я на війнах ставлю теж постійно, там вони беруть за щоку. І нормально. Коротше, всім дякую за увагу. Силочка на донат десь там буде під відосом. Закидуйте, мені вже пару, наверное, гривень 200 чи скільки, я не знаю, ну не буду хвалитися. Ну, щось закинули, коротше, не хватить. І якісь призиви зробимо, бо я реально, блядь, по героям скатився в очково, блядь, дракона. І бачу, не скоро звідти вийду, а хотілося б бити ці топові оборони, що на війні, що на турніках. Всім дякую, до побачення.